Доброго дня. Зараз ми знаходимося на території військкомата. Вчора було викрадення добровольця з Української добровольчої армії. Наразі керівництво цього військкомату не надає жодних і не жодної відповіді щодо викрадення, причину викрадення цього чоловіка, мого чоловіка, добровольця. Тому а, було викликано слідчо-оперативна група. Зараз ми складаємо акт щодо зникнення людини, тому що сьогодні вранці його вже перевезли в невідоме місце без засобу зв'язку. Вчора забрали телефон, особисті речі, і в нього нічого немає. Денис Сергійович, да, з яким який вчора мені віддав мобільний телефон мого чоловіка, і наразі жодних теж відповідей не надав, чому а, чоловіка перевезли в інше місто, знаючи прекрасно, що а, завтра буде зустріч особисто з командиром Української добровольчої армії.